Не пам'ятаю, щоб я колись не любила ісуса. Я любила його завжди. Мене так виховали, за що я дуже вдячна. Розумію, що не в усіх так було, бо наші історії різняться. Але я не пам'ятаю моменту, щоб моя любов до Ісуса згасла. Коли мені було 20 так. років, він став моїм Господом. Так є різниця. Це трохи все змінює, правда? Спасителі Господь це різні взаємини, чи не так? У моєму серці завжди була віра, що продовжувала зростати. Протягом десятиліть ми були пасторами церкви, і раптом настав жахливий сезон. Я очолюю церкву веду служіння, і раптом настає найважчий для мене сезон. один удар за іншим Смерть мого батька. А тоді крадіжка особистих даних, через яку ми втратили багато грошей, та прийшлося розбиратися з усіма наслідками. Далі моя донька прийняла кілька неймовірно болючих рішень. якби вона була тут, то розповіла б, але це її історія. Тож мені, як мамі, було дуже важко спостерігати за цим, бо немає більше болю для матері ніж біль її дитини як мама, я відчувала, що Бог каже мені, ти довіриш її мені. Я думала, що це означає, що буде далі. Тоді мій чоловік захворів на рак. Далі – зрада дуже близьких людей, які брехали мені. Ви знаєте, що я людина взаємин? Я маю потребу спілкуватися, торкатися і відчувати. А 19 був дуже важким для мене на кількох рівнях, бо я хотіла доторкнутися до людей, обійняти своїх друзів, поцілувати рідних. Все це трапилось протягом 16 місяців. Як бум-бум-бум, одне за одним. Я відчувала, що просто здаюсь Ззовні Я намагалася триматись, але пустеля, що у ній я опинилась, була нестерпною, просто жахливою. Я відчувала, що я відсторонююсь та стаю апатичною у духовному житті. Я знала, що треба молитись і поклонятись, але дозволила щоб між мною та моїм Спасителем виникла стіна. Я це розуміла. Одного разу, сидячи на дивані, я думала про все, що сталося, і відчула, що. Гіркота великим палаючим кущем зростає у мені. Мені було дуже гірко. Саме у той момент Бог показав мені, як вплине на мене ця гіркота. Я побачила, що перетворюся на буркотливу, пригнічену стару. Я не хотіла бути нею. Це був перший крок мого повернення до того, ким я маю бути я згадала про блудного сина, який опинився поміж свинями. Правда, жоден з нас такого не прагне. Тобто, опинитись там, де зовсім не бажаєш. Для блудного сина настав той поворотний момент, коли він усвідомив, що має прийти до тями і почати свою подорож додому. У моєму випадку свиней не було, але відчуття було таке саме. Тож я вирішила повернутись, і це було повільне, витончене перетворення людини з кам'яним серцем Сидячи тоді на тому дивані. Я вирішила повернутись. Пам'ятаю, як я плакала, просила вибачення у Бога. Мені було дуже шкода він відновив мене, моє серце знову стало чистим, і я повернулась. Ласкаво просимо, холі, з поверненням. Гадаю, що не змогла б вибратися з цієї постелі самотужки. Без допомоги Без друзів, які підтримували, без людей. Як з ковідом. Ти дзвониш мені? Я дзвоню тобі. Так, як справи? Чи подобається тобі твій чоловік? Ні, він залишає крихти на столі. Прийдіть та заберіть його хтось, будь ласочка. ми були потрібні одне одному. Це підтримка як твої справи, як ти? І також, аби хтось поставив вам складне запитання, найчастіше ми прагнемо співчуття. Бажаємо відчути підтримку та обійми, але коли я хотіла вибратися з того жахливого стану, мені потрібен був хтось, хто скаже: зупинись, просто зараз відкрий біблію, я не залишу тебе в такому стані. Так, ти покликана до кращого. Чому ти так вважаєш? Вони казали це м'якше, ніж я зараз, але ці люди кинули мені виклик. На чому ґрунтуються твої думки? Де цей так. вірш в Біблії? Так, хто з наших глядачів може подумати, поруч зі мною нікого немає? Іноді, в такі часи, ти дійсно почуваєшся зовсім самотньо. Таке трапляється. Або люди відсторонилися від вас, або ви самі це робите, поступово віддаляючись від людей, які можуть підтримати. Тому, подеколи перший крок це просто сказати, я потребую підтримки, тому піду на домашню групу і не буду триматися осторонь у церкві. Я запрошу когось до себе в гості. Розумієте, що я маю на увазі? Визнай, що маєш потребу у спілкуванні та підтримці з боку людей, та звернись по допомогу. Може, твої подруги перестали дзвонити, бо ти їм не відповідала. Зателефонуй їм та скажи, я потребую твоєї участі у моєму житті. Це важливий крок, аби вийти з пустелі самотності і відчаю та сказати, я потребую спілкування. Бог прийшов до нас у плоті і був серед людей, хоча міг зробити усе сам. Ісус вирішив зробити це у громаді серед людей. Він є прикладом для нас. Він хоче, аби ми працювали, навчалися, жили та розвивалися у спільноті. Для багатьох з нас зцілення знаходиться по той бік відкриття свого серця людям. Це лише один крок, але дуже великий та вирішальний.